Wind me up, put me down, stop me up and watch me go.
У складі нашого комплексу Омега Плюс риб'ячий жир північного тунця з Ісландії, що виріс в диких умовах. Дуже важливо, щоб риба росла в холодних північних водах та була добута диким виловом, а не вирощена штучно, і в жодному разі не в Тихому океані, бо там багато шкідливих металів, а тунець має властивість вбирати їх в себе, і до того ж риба не має бути очищена. А ще наша омега не окиснюється завдяки високому вмісту найсильнішого антиоксиданту – натуральному вітаміну Е. І це важливо, адже жирні кислоти дуже нестійкі і схильні руйнуватися при попаданні сонячних промінів. А також до складу комплексу, крім омега три і омега шість жирних кислот, входять олія насіння льону, олія насіння гарбуза, олія зародків пшениці та пантотенова кислота. Унікальність нашої омеги полягає саме в мудрому поєднанні всіх компонентів. Щоб бути здоровими і красивими, замовляйте наш комплекс Омега плюс.